Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І запитання від вас. Вийшов місяць. Зараз ми е, подивимося спочатку. Угу, страхи. Дивіться, питання у нас таке. Е, запитання від вас. Мене цікаво, чи коли-небудь Зеленський не послухав чи заперечив Єрмаку, Бені, Баканову, Татарову або іншому з його п'яти-шести менеджерів, мається на увазі з важливих питань чи рішень. І бачите, я, бо я перед цим прочитала і вже думаю, коли включила камеру і почала мішати карти, ось, почала про це думати. Дивіться, карти взагалі-то показують, що ні. Поясню чому. Тут у людини, можливо, це його теперішній стан, тому що це людина, яка в депресії, людина, яка, знаєте, є люди, у яких панічні страхи, атаки, що ще? Ну, тут у людини трошечки з психікою конкретно. От ми ж робимо розклад на Зеленського. І коли випадають карти такі, це говорить про його стан. Тобто, стан у нього наразі. Дивіться, те, що я спочатку сказала, що ні, це ми ще зараз подивимося. Але тут показує стан, стан Зеленського. Маніакально-депресивний. Ось, і ось сам він вийшов. Ну, в принципі, так, дуже роздратована людина. Ну, знаєте, дивіться, по цим картам можна сказати, зараз я його назад знайду, і десь ще той, а де місяць дівся? Ось і місяць. Дивіться, по цим картам можна сказати, що, скоріше за все, не те, що заперечував. По цій карті взагалі, тим більше, що це йде фонова карта, це людина тупочить ножками. Знаєте, як є капризулька дитина, але така вредна-вредна дитина. Оце оцей стан. Плюс у нього страхи, депресія, маніакальні і тому подібне. Гаразд, а тепер дивимося, чи заперечував. Ми візьмемо, як я завжди роблю, кожного окремо. Перший у нас іде Єрмак. Ми по одній карті зараз розкладемо на кожного. Гаразд, чи заперечував, чи не слухав колись він Єрмака. Це, напевно, Бенні, це, напевно, Коломойського. Єрмак, Коломойський. Далі Баканов.
Татаров. І візьмемо інші п'ять-шість менеджерів, кого ми тут не назвали. Ось якось так. І інші. Чи були в серйозних е- запитаннях? І бачите, і знову я ж мішала. І знову вийшов той ж самий місяць. Це говорить про те, що людина психічно хвора. Зеленський е- не просто панічні атаки в нього, не просто тут людина глибоко. Всі три карти попередні, які випали, людина дуже хвора, дуже хвора. Тут навіть, ви знаєте, е- як би вам сказати, по місяцю ще може йти ота залежність. Я не буду зараз говорити про неї, але ви всі про неї знаєте. Гаразд, це, до речі, скоріше за все, чим це викликано. До речі, є відео для спонсорів каналу на цю тему. Десь ще півтори року тому ми робили. Гаразд, тепер дивимося. Чи відмовляв колись ем, Єрмаку? Чи суперечив, чи заперечував, не послухав Єрмака? Ну, по дияволу ні. Тут, ви знаєте, по дияволу тут людина настільки прив'язана, від, вибачте, теж є у, і для спонсорів каналу, і є, здається, прогнози на рік, двадцять четвертий рік, там стосунки між Єрмаком і Зеленським. Там теж випадала ось ця залежність від а, цього Єрмака. Тобто Єрмаку він не суперечить. От йому він не суперечить по дияволу. А тепер йдемо Коломойський. Ну, дивіться, якщо брати карту так або ні, то ця карта каже так, що суперечив. Тобто він суперечив в процесі якоїсь роботи, можна сказати, що він суперечив а, цьому Коломойському. Наступний у нас іде Баканов. А, ну, карта тут, ага, тут суперечив, тут не суперечив. Але я ще зараз буду докладати, щоб конкретніше. Потім у нас іде Татаров. А з Татаровим у нього, бачите, таке якесь протистояння з Татаровим. От з Татаровим може бути, що він мав суперечки. І хтось, кого ми ще не назвали. Там договорники сплошні. Ті п'ять-шість менеджерів, там хто лишився, якщо їх тут немає, ось кого немає з тих п'яти-шести менеджерів. Це може бути навіть дві людини.
Ось, якось так. А тепер повертаємося назад. По Єрмаку і так все зрозуміло, тут я не буду докладати. Коломойському заперечував. Тим більше, я вже говорила, що я роблю регресивні гіпнози. Ось, і <clears throat> по одному з гіпнозів там якась домовленість у них іде, і мені здається, мені треба ще одну людину запитати, щоб я точно перевірила, що здається, що цей Коломойський взагалі не сидить. Ось, що там хтось інший за нього сидить. Але не буду стверджувати, тому що це тільки під один, один сеанс у мене коли був. От як буде в мене ще наступний сеанс, я запитаю за Коломойського конкретно. Тепер беремо Баканова. От Баканову він ніколи не заперечував. А про Баканова я теж робила розклад їхні стосунки Зеленського з Бакановим. Мені здається, то було ще минулого року або двадцять другого року. У них з дитинства якісь особливі стосунки. Тут залежні стосунки. Тут Зеленський не може обходитися без Єрмака. Тут у них а, якісь особливі дитячі стосунки, такі як, а, знаєте, коли один одному обіцянку дають, і тут, тут дуже серйозно. Тобто Баканову він не заперечував. А, взяти Татарова, з Татаровим у нього, у них, у нього, у нього протистояння є. Ось, з Татаровим він, будемо так казати, міряється силами. І ось тут я теж пояснила, що тут може бути навіть дві людини. Не одна, а дві людини. Ось якось так. Якось так. Я сподіваюся, я відповіла запитання, на запитання. Я, правда, не, не, не бачу, а, бо скріншот, коли робиш, то а, там не відсвічує. Там перо, просто пишу узер такий-то і цифри, або просто цифри. Ось якось так, мої дорогенькі. Цікавий розклад. Мені було теж цікаво. Якщо у вас будуть ще якісь такі цікаві запитання, будь ласка, задавайте. Таро, воно нам покаже, хто є хто. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!